Показати результати творчої роботи та співпраці, які отримали за дві тисячі десятий — одинадцятий роки. Житомирщина багата на талантів та майстрів слова. Максим Рильський, Борис Тен, Леся Українка, Микола Сингаївський, Юрко Гудзь, Валерій Шевчук, Анатолій Сірик. З метою розвитку та популяризації жанру поезії, пошуку талантів, народне аматорське літературно-мистецьке об'єднання «Оксія» вшосте і вже традиційно провело фестиваль «Поетичний марафон Оксія». Фестиваль організований у два етапи – вибірковий та заключний. За результатами фестивалю видається поетичний альманах, до якого входять кращі твори переможців та гостей. Альманах «Оксія» дві тисячі десять та Альманах «Оксія» дві тисячі одинадцять. Отже, розпочнемо вечір з привітань. Запрошуйте на сцену учасники і гості фестивалю. Пантус Анатолій Антонович, Савинець Микола Макарович, Погорецький Андрій та Науменко Оксана. Отже, привітаємо наших учасників і гостей фестивалю. Прошу Світлану і Олександра винести подарунки. Щиро дякуємо вам. Якщо хтось хоче щось сказати, будь ласка, запрошую до мікрофону.
З якою я зустрівся на своїх життєвих дорогах і вроді сам помолодів. Так що спасибі вам.
Добрий день, шановна громада. Е, Також можу приєднатися до слів попереднього учасника, що дуже велика подяка є організаторам фестивалю, особливо головному його організатору Костянтину Кулікову. І, чесно кажучи, я такий, сказати так, сам по собі був, поки мене сюди не запросили. І я зрозумів то, що на Оксії мені багато чому доведеться вчитися. Я багато чому повчився у цих людей. І я дуже їм вдячний за те, що мені була надана така можливість. Дякую.
Я рада, что мы все дышим, дышите глубже.
Доброго дня всім. Хоч поезія не має таких вікових обмежень, але дуже приємно, що в цьому залі так багато молодих облич. І є надія в тому, що поезія Житомирщини, ну, аматорська, скажімо, в всякому випадку, житиме, житиме і житиме.
Щиро вам дякую. А зараз насолоджуємося виступом Науменко Оксани, нашої гості. Запрошуємо з оплесками.
Можешь надеть на меня камзол, можешь подбить, как не в меру длинный подол, расцеловать, растревожить, разбередить, разоблачиться, размножиться, разлюбить. Можешь не слышать больно, не слышать нет. Самодовольно вылить в, ми- в меня свой свет. Три акварели, три незаживших дна, скомканы двери в слабом подобии сна. Это ведь правда, хороший мой? Нет, скажи, что по ночам на лету видят сны стрижи.
А зараз переходимо до наступної основної частини нашого заходу. Життя, кохання, сни, символи, творчість, поезія, інтуїція, тонке, чутливе, емоційне, духовне та хвилююче, стихія несвідомого, ніби стихія води. Води, що не має кольору, яка потребує форми, містично спокійна, що приховує в собі силу та розважливість. Або бурхлива, активна, молода, нестримна течія, готова поглинути все на своєму шляху, вир почуттів та емоцій.
Я втікаю від родичів, прискіпливих, як мухи на небіжчику. У моїй спині стримить їхній ніж. Між моїми сильними лопатками він нагадує плавник великої риби, блискучої і незалежної. Я намагаюся ні про що не думати, інакше в душі закипає праведна лють. Вона опікає нутрощі і змушує щоранку бігати вулицями й полем у пошуках наживки на гачку, яким мене виловлять з цього глибокого і хижого океану. Родичі знаходять мене скрізь. Вони безсмертні. Їх можна знищити, лише спопеливши рідний дім і побудувавши на його місці залізничну станцію, на якій ніколи не зупиняються потяги. Ну чому все так складно? Німо розкриваються уста твої, соковитий ротовий отвір безумного карася, який розуміє присутність пательні з киплячою спраглою олією. Нас схопили за хвіст і б'ють тепер об землю, щоб багато не говорили. Дехто вже піддався гвалтуванню течії, втратив задарма свою ніжність і наївну припухлість. Але в нас ще є ніж поміж лопаток, що нагадує плавник великої риби, блискучої і незалежної. На нашім півострові тиша, цвітуть фруктові дерева, а найкращі громадяни міста моляться в мечетях за наше здоров'я. Все добре, спи, моє серце. Тебе не потривожить бомбардування смертників о шостій ранку. Мої берці начищені чорним, як твоє волосся, гуталіном. У спортивну сумку акуратно спакована холодна зброя. Мені не потрібно галасу. Я буду обережною і ніжною. Вони навіть нічого не відчують, а їхня подорож продовжиться, але буде незрівнянно довшою. Спи, моє серце, я повернуся. Смерть зазирає під спіднички лише хорошим дівчаткам. А ввечері шумітиме черговий парад геїв, під час якого ми втечемо до Афганістану, де заснуємо нову династію наркобаронів. І коли смерть все ж наздожене мене, прихопивши великого плаского ножа, я хочу, щоб ти пам'ятав, моє серце. Наша подорож продовжиться, але буде незрівнянно довшою.
Марія Сіоха.
А наша подорож продовжується. Нічний океан, немов нічне місто, тихий пейзаж, мовчазні дерева, ніби кораблі.
Кожна калюжа на цьому шляху має своїх сирен. Ти, мрійливий Одіссей, еластично пливеш, одягнувши найвитриваліші човники на ноги. Океан безтурботний, по-нічному ніжний. Айсберги пивних ларків розмовляють між собою про своїх жертв. Посейдон змінив розташування будинків, немов переставив фігури у шахах. Йому легко даються руйнування навколишніх архітектур.